Після кожної негоди залишаються без електропостачання. Місцева жителька Людмила Козир розповідає, що не починається гроза, світло зникає. Так було і вчора. Електрику вимкнули о 17-й, а увімкнули лише сьогодні о 10:30. За словами Козир, гаряча лінія РЕСу не відповідає, а без світла немає ані води, ані інтернету.
Десь блиснуло, а в нас вже немає світла, в нас вже виключили. 3 рази на тиждень таке може бути, 4, 2, тільки якби гроза тільки почалася. І зразу вимикають світло. І справа в тому, що постійно спираються на поломки. Це питання до замостянських електромереж. По-перше, що туди ніколи не можна дозвонитися, ну абсолютно ніколи. В них постійно автовідповідач. Переключають, переключають тебе, що ти за цілий день можеш дзвонити і один раз можеш випадково туди дозвонитися.
Місцевий житель Олександр показує своє господарство. Каже, через відсутність світла немає і централізованої подачі води, а криниця висохла.
У нас нема світла, це ціла проблема. У нас центральне водопостачання, але воно запитане від електростанції. Нема ні акумуляторів, нічого. І тільки пропадає світло, в нас пропадає центральна вода.
Вранці через нічну негоду не працював місцевий дитсадок, розповідає помічниця вихователя Ольга Піддубчак. Роботу змогли відновити лише близько 11-ї, коли подали електрику.
А ми просто не працюємо. У нас немає світла, немає води, в нас все від світла, в нас нічого немає. Бо в нас тільки подув вітерець, і в нас нема світла. В нас тільки десь ляпнула крапелька водички, в нас нема світла, бо в нас немає світла, бо в нас так роблять. Ну скільки це так можна? Ну от скажіть, чого є в сусідньому селі, зробили є світло, чого у нас немає? Сутками немає світла, в людей портиться техніка, садочки не працюють, бо в нас усе на світлові. Водички немає, бо в нас все від світла. Чого воно так? Ну скільки так можна жити?
У селі працює центр первинної медико-санітарної допомоги. Сімейний лікар Олександр Маламура пояснює, амбулаторія працює за допомогою безперебійного живлення, але його вистачає не на все обладнання.
На прийом його вистачає. Ну, якби є ще ж холодильники, хоч і там холодильники на акумуляторах, але все рівно, ну, без світла. Так само буває, що кардіограф може розрядитись, тобто наскільки його заряду або там заряду, ну, роботи безперебійника вистачає, то доти працюємо.
У місцевому магазині продавчиня Людмила розповідає, через постійні відключення доводиться часто запускати генератор, щоб не зіпсувалися заморожені продукти. А це додаткові витрати.
Звичайно, збитки. Ніхто ж не хоче купувати морозиво, яке один раз розморозилось, заморозилось від генератора, потім ще раз заморозилось. Ну кому таке потрібно морозиво?
У телефонній розмові директор Вінницьких центральних електромереж Микола Колубай повідомив, одна з причин частих відключень – високі дерева, гілля яких торкається ліній електропередач.
Якщо взяти побутовий сектор, то це сплошь і рядом горіхи, сливки, вишеньки. Власники дерев мають їх утримувати на висоті 4 метри. От. Цього не робиться, тому так і відбувається. Тільки вітрові навантаження ці горіхи переплітають провода. Ми готові виїхати, відключити лінію, заземлити лінію і бути присутнім там для того, щоб Допустим, з механізму так називаємої вишки, да, зрізати на висоті, а інші, будемо так казати, ствол і порослі має зрізати і утримувати власники даних насаджень.
Є такі місця, де ніхто не проживає і не можемо ніяк вплинути на ту ситуацію, що ми ж не можемо прийти там обрізати чи комунальна служба заїхати на територію, а дерева торкаються до цих ліній. Стараємося доводити, щоб ми благоустрій населенню підлягав тим правилам, щоб ця лінія електропередач не була в деревах.
Щодо останнього випадку, за словами Миколи Колубоя, світло вимкнули через падіння дерева на високовольтну лінію поблизу села Оленівка. Пошкодження усунули, проводи відновили. Юлія Вознюк, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниця.